На заняття всі прийшли. Хлопчики, дівчата гарний настрій принесли. Стали всі плескати. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий, добрий день.
Діти, чуєте, зима прийшла, тож давайте грати.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
А зараз швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
І ще швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик нас просто клас.
Сьогодні починаємо вивчати нову пісеньку «Мороз ух-ух». Слухаємо уважно, повторюємо за мною. Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала. А тепер приспів. І ми туп-туп, мороз ух-ух, за носик вас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипа. А тепер співаємо під музику. Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких Позбирала, і ми туп-туп мороз ух-ух за носик нащипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав.
Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Хитрий кіт». Я буду котом, а ви і моя помічниця, яку звати Соня, будете мишенятами. Починаємо!
Хитрий кіт в кутку сидить, причаївся, ніби спить. Миші, миші, ой біда, розбігайтесь хто куда.
Мяу! Ох і швидкі мишенята! Кіт залишився голодний. Спробуємо ще раз.
Хитрий кіт в кутку сидить, причаївся, ніби спить. Миші, миші, ой біда, розбігайтесь хто куда.
Мяу! Знову швидко мишки втекли. Молодці! Ми весело і дуже активно з вами пограли. А зараз виконаємо вправи на дихання. Дихаємо правильно, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо і губки складаємо трубочкою. Пам'ятайте про це. І ще разочок. Молодці! До зустрічі, малята!